Ці вишиванки, які я вишивала своїми руками, я вивезла з окупованої території. Для мене це святе, для мене це не дань моді, для мене це оберіг.
Олена Ярошук переїхала на Волинь з Маріупольського району. Розповідає, коли довелось виїжджати і обирати декілька речей, які помістяться у валізу, не вагаючись, взяла вишиванки. Каже, майже щодня вона, вчителька української мови, ходила у них на роботу, тому не могла залишити родинні цінності в окупації.
Від мене до Маріуполя 20 кілометрів. І 6 березня вже захопили наше селище, і вже тоді було дуже складно. Я ще боялася, бо були у нас і обшуки, а в мене ж син в ЗСУ, і я знала, що робили з тими людьми, в кого діти або близькі служили в ЗСУ. Тому постійно жили під страхом смерті.
У Олени Ярошук троє синів. Старший, каже жінка, разом з дружиною і донькою під час повномасштабного вторгнення виїхали до Луцька. Молодший син вступив до Острозької академії, а середній Назарій другий рік служить у ЗСУ.
Війну він зустрів у Волновасі, і коли я запитала пізніше: Назарчик, ну як тобі страшно, ну ти хотів би назад, може, повернутися? Він сказав: мама, я там, де маю бути, і я не піду звідси, поки не закінчиться війна.
Олена розповідає, прожила в окупації півроку і, зрозумівши, що стареньку хвору маму вивезти не зможе, залишила її з рідним братом і наважилась виїхати через Росію у Латвію, звідти в Україну.
У нас не було ні світла, ні води, ні газу, ні тепла. В квартирі була температура мінусова, а в мене старенька мама, вона майже не ходила, і я на вогнищі їй гріла воду, щоб якось її зігріти. Треба було 6 годин стояти в черзі на холоді, щоб отримати одну булку хліба. І він такий був смачний.
Переїхавши до Луцька, Олена знайшла роботу, навчає в'язанню дітей у центрі позашкільної освіти, а ще сама робить іграшки.
Намагаюсь одягати саме в наші патріотичні кольори. Вони самі кращі.
Олена розповідає, в її родині були жінки військові, тому й сама думала йти захищати країну.
Це моя бабуня, вона на війні була льотчиком, інструктором. Кожного дня я думаю, що я можу зробити для перемоги. Що? Хотіла йти добровольцем. Діти кажуть: мам, ну здоров'я. І знайшла дівчаток, які у групі «Павутинка». І вони в'яжуть сітки маскувальні. І зараз така нагальна потреба у в'язанні нашоломників.
Частину речей, які просять волонтери, майстриня в'яже вручну, ще дещо за допомогою в'язальної машинки, яка дісталась у спадок від тітки.
Я її зібрала, щоб швидше в'язати шкарпетки, сідушки. Їм в бірці потрібні тоненькі шкарпетки.
Руками їх в'язати, ну, час займає. А якщо ми будемо на машинці, це за день можна зв'язати дві пари.
У вільний час, каже Олена, ходить на зустрічі переселенців і долучається до патріотичних акцій. Анна Глищук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.